Сьогодні, друзі, двадцять шостого жовтня. Лиє сильний дощ уже декілька днів, на гриби не ходив. І тому хотів би вам показати, ну, попередні, раніше в основному не опубліковані кадри із походу з наших за грибами. Хе, нога потужна. Ого! Прекрасна, прекрасний гриб. Яка на ньому шапинка. Ага, ага. Ага, прибіг по мохові. Хм. Ну що ж, прийшли до такого джерельця. Нап'ємося води.
І наступними, друзі, знаходимо от таких біля мухомора, я так розумію, пантерного, от таких підберезовиків, під трепетівців. Не підберезовиків, а підосиновиків молоденьких. Краса. Дуже сподобалися. І мушу їх забрати. О, там іще червоні. І ще два є. Прекрасно. Ми вмикаємо. О, тут ще один. Бачите, як вони ростуть. Ще один такий є молоденький. Це зрослі. Схоже на те, що це зрослі. О! О! Вимкнули. Прекрасні. А це в якому стані цікаво. Це може великий, може й недобрий, але перевіримо. Та ні, чудовий. О, тут іще бачимо. Але цей вже старий, того вже лишаємо. А цих забираємо. Краса, друзі. Прекрасні гриби. Ще один червоніє тут, помітив його у кущах від ягід. От такий гарний. Забираємо.
Ще такий красень. Теж впорядковуємо, ставимо в корзинку. Джері десь поки бігає. От може набрали таку кількість грибів. Це вже після того, як зняли завершення ролика. Підосичників багато в лісі. Якось попали на таку галявину, де їх було дуже багато. Дивимось далі. Сьогодні вже хороша погода, друзі. Просто чудова. Зранку був трошки мороз, на вершинах білів сніг. А, але то було зранку, от бачите, під ногою буквально підберезовик. Тут ще один. Ну це вже старенькі, ці вже якісь такі, навіть не знаю, чи їх брати. Цих залишимо.
І тут нам попадається, друзі, от такий, от такий підосичник. Ой, прекрасний. Ще одна, друзі, знахідка. Молоденький. О, приламався. Піднімаємося трошки вище. І що ми бачимо? Знову ще один трепетівець. Все ж таки трошки примерз. Трошки примерз, тож видно, як є. Бачите, іній на листю, на всьому. Забираємо його. І йдемо далі до другого, там ще одного бачимо. Ага, подивимося, в якому стані цей. О! Ну, він теж так замерз трошки. Ге? Взагалі замерз. Але шапинка, ну, гриб чистий. О, тут іще поруч бачимо, от бачите, скільки молоденьких зазирають. Краса. Друзі, краса, тут є один, там бачимо ще один. Супер. Але відриваємо від них траву, тому що трава також попримерзала, і якщо ми будемо їх так виривати з землі, то трава нам пошкодить шапку. От бачите. Чуєте? От замерзлий. Шапка замерзла. Нога внизу в землі не замерзла, то відчувається. Так. А от там ще одного бачу. Так. Акуратненько так. Щоб не пошкодити гриба. Ну, цей менше замерз, цей трошки був прикритий листям, то він менше замерз. Дивимося ще, можуть бути ще десь під листям. Ну, ніби не бачимо. Ну, нехай. Тоді йдемо далі. А, є, там іще бачимо. Йдемо до нього.
Ну, ще один тут є. Прекрасно. Чудовий гриб. От так. Потрошку, потрошку корзину наповнюємо. Що ж, шукаємо далі. О! Відламався трошки корінь, але не страшно. Теж чудово. Місце від грибниці обов'язково прикриваємо. Краса. Що ж, забираємо в корзинку і йдемо далі. Ось такий вітер ще дує сьогодні. Вітряна погода. У Карпатах вітряно. Піднімаємося вверх дорогою. І тут такі опеньки замерзлі. Хм. Спробуємо вирвати. Повністю замерзлі. О. Ну що ж, хтось збирав опеньки, зрізав, а другі виросли і замерзли. <laughs> От така справа. Такі, друзі, справи в лісі. От, пантерний і червоний муримух. Мухомори, тобто. Пантерний і поруч червоний. Теж все змерзло. Чесночники. Полонина там. Мухомори червоні. Друзі, мухомори червоні означає, що поруч можуть рости гриби білі. І так і є. Тут одного бачимо. Неподалік від мухомора. А там ще один зазирає красень. Бачите? Вмикаємо. Спочатку цього. Так у моху він росте. Чудовий такий гриб білий, молоденький. Краса. Друзі, краса.
Тепер цього красення теж вимикаємо. О, о, о. От такий. Шапку трошки погризе і корінь. Але гриб хороший, хороший гриб. Забираємо. І шукаємо далі. Повертаюся. Всім дякую, друзі, за сьогоднішній перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. І до наступних, друзі, зустрічей. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Ставте лайк, пишіть коментарі на рахунок сьогоднішньої рибалки. От бачите, там в вершині смерека туман, звідти ми опускаємося в село. Так що, друзі, до наступних наших рибалок.